Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайним парам. Що об'єднує всі ці предмети, які знаходяться у мене на столі? По-перше, вони дуже гарні. По-друге, вони всі виготовлені з тонкостінного фарфору. По-третє, це вироби одного підприємства, ви зараз зрозумієте, які. І відносяться вони до періоду сорокових шістдесятих років. І так, розпочну я свій огляд з от цієї чашки, красивої чашки. До речі, вона вже у мене на столі один раз стояла, але я забула вам про неї розповісти, тому і розпочинаю свій огляд саме з неї. Подивіться, вона е, не маленька, приблизно десь триста мілілітрів рідини поміщається в дану чашечку, і вона у мене йде без блюдця. Хоча я відшукала блюдце подібне до такого розміру чашечки, але не співпадає декорування. Деколька що на блюдці, що на чашки трошки різниця. Як ми вже бачимо, вона виготовлена в дореволюційній формі номер тридцять дев'ять. Показую, який тонкий фарфор, світиться дуже добре. Хоча, як я вже сказала, чашка величенька. Розповсюджена деколька у вигляді квіточок. До речі, така деколь була задіяна на різних фарфорових підприємствах, в даному випадку в Україні. І належить ця чашка, зверніть увагу, знаменитому Довбиському фарфоровому заводі. Ми бачимо зелене клеймо, другий сорт, дванадцята група складності. І ось таке блюдечко я підібрала до цієї чашки. Воно величеньке, щось середнє між десертною тарілкою і звичайним блюдцем, яке також йде до стандартного розміру чашечки. Про те, що деколька розповсюджена була не тільки на Довбиському заводі, саме такого вигляду, я вам демонструю ще одну чашечку з подібною деколькою, як ми бачимо, це вже чашка належить Баранівці. Бачите, а деколь один в один. У мене є дві таких чудові чашки, знайти ми блюдця ідеальне, яке б підходило, це взагалі було би супер. Це перший предмет, який я вам продемонструвала. Другий предмет – це ось такий, таке, така красива чайна пара. Вона у мене із сервісу. До речі, я вам якось покажу сервіс. У мене е, ну, майже, скажімо так, у повному складі, там не вистачає тільки двох предметів.
І поглянемо на цей сервіз. Красиве червоне криття. Називається він, мені здається, незабудка, можливо, я помиляюся. Ручний розпис. Ну, будемо так казати, тут не повне криття червоне, а напівкриття. Можна сказати, іде багата позолота, і він однаковий в декоруванні що спереду, що ззаду чашечки. Виготовлений він також на формі номер тридцять дев'ять, дореволюційний, про що свідчить розмір і загальний вигляд оцієї чашечки. На ньому також є клеймо. Поглянемо, це Довбиш, і ми бачимо, що це клеймо синє, друга група і дев'ята група, другий сорт і дев'ята група складності. Таке ж і блюдце. Це рідне блюдце від цього сервізу. Також з криттям червоним і з золотою посередині такою стрічкою. Цей сервіз із групи не дешевих, але все ж таки його можна зустріти. І як я вже так трошечки відвідувала наші сайти, досить часто можна його зустріти в нас на торгових площадках в Україні. Далі я хочу вам показати ось таку чудову чайну пару. Також нашого знаменитого Довбиша. Це чайна пара. Е, ручний розпис має. Красиво декорована такий, такою голубою, сіро-голубою фарбою. Маскова техніка виконання, і називається ця, е, це, цей розпис, вірніше, ця чайна пара входить в склад чайного сервізу. Я не знаю, як називається розпис, я обмовилася, однак я знаю форму. Форма називається Леся, і автор цієї форми Коломієць. Фарфор тонкостінний. Зараз ми впевнимось з цього. Зверніть увагу, як він гарненько світиться, бачите. Красиве блюдечко. Ось таке. І у мене є такі дві чайні пари. Далі я хочу ознайомити вас з от цими двома красавчиками. Це дві чайні пари.
До речі, це чай, ця чайна пара з ручним розписом. Є інші подібні до цього, але називається декорування квіти і декалькоманія, техніка виконання. Однак у мене ручний розпис. Я вже в цьому впевнилася, добре розглядуючи і підрисовку золотом, позолотою, верніше, і розпис от безпосередньо от цієї троянди, красивої дуже. Я порівнювала різні розміри листочків на одній і на другій чайній парі. Також вони різні і по розміру. Бачимо чудове таке напівкриття зеленою фарбою. І дуже гарний оцей такий, оця квіточка, на мою думку, це троянда. І ми бачимо також, що стоїть клеймо відповідне. Ось якщо звернути увагу, бачите клеймо Довбиського фарфорового заводу і п'ятнадцята група складності. Це досить таки висока група складності виготовлення даного фарфорового виробу. Про те, що це тонкостінний фарфор, можна впевнитися. От, бачите, як гарно світяться ці предмети на світлі. І е, скажу відверто, я зустрічала в більш е, голубому такому е, критті частіше. В зеленому не так часто я зустрічалася. Зустрічала. І так, скільки ми подивилися? Раз, два, три, чотири чайні пари. І дивіться, у мене отам сторін, в стороні стоїть такі дві напівсирідки чашечки. Я хочу, щоб ви на них подивилися, і потім ми обговоримо. Значить, попалася мені ще ось така. Буцімто вона простушка, така чашечка, простушка, однак вона досить-досить легенька, дуже гарно світиться, зверніть увагу, просвічується все. Е, да, деколька така прекрасна, той же самий маємо штамп Довбиського фарфорового заводу, дев'ята група складності. Буду підшуковувати блюдця, якщо не знайду в тон в тон, то тоді біленьке тут буде досить таки непогано дивитися біля цієї чашечки. Однак, саме головне, от дивіться, який раритет я сьогодні знайшла. І буду просити вашої поради, щоб ви мені підсказали, можливо, в когось є такого, такої форми, або навіть сервіз, або навіть окремі предмети. А тепер дивіться, показую.
Чи зустрічали ви отаку форму фарфорового предмета, як зустріла я? Я таку ручку на чашечці, та ще й в довбишському виробі зустрічаю вперше. Я не знаю, як називається форма, а то, що це дореволюційна, я впевнена на сто двадцять відсотків. Да, деколь. Да, повна відсутність позолоти, а я вважаю, вона тут і не потрібна. Форма говорить сама за себе. По-перше, зверніть увагу, вона така ребриста, але ребра широкі. До речі, ця чашечка в ідеальному стані, не щербинки, не сколу, не тріщинки. Е, рідкий такий е, малюнок у вигляді деколі такої, багатого такого букетика. Квіточок. Я думаю, що це не польові якісь садові квіти. Но ручка мене вбиває на повал. Ви подивіться, яка краса. Отак схоже дуже до ручок от чайника Рафаеля або молочника Конде. Супер. Супер виріб. Дивіться, як гарно світиться. Дивіться, тонюсіньке, пристонюсіньке. Ще раз кажу, як шкаралупка яєчна, яєчна шкаралупка, такий фарфор тоненький, притоненький. А тепер зверніть увагу на клеймо. Це сорокові роки. Таке клеймо ставилося відразу після закінчення Другої світової війни на Довбиському фарфоровому заводі. Прошу вас дуже, напишіть в коментарях, що це за форма, якщо відомо. І скажіть, чи є у когось у вас вироби отакого саме, такої форми, яку я тільки що вам показала. Якщо є, то зробіть мені підказку в відношенні того, як вона називається. А на сьогодні все. Якщо вам сподобалося відео, не забуваємо про підписку, поставте лайки, прокоментуйте моє відео. А я вам бажаю саме головне миру, терпіння, не під, як говорять, не підживлюємо зло. Все буде Україна. До нових зустрічей на моєму каналі.